І всім привіт, з вами я, Віктор. І сьогодні я вам покажу, як отримати перчатку counter. Потім, може, я покажу, як отримати елюд. Для цього треба знайти в інтернеті, де то, скільки людей на сервері, який і код. Зараз я покажу. Тут 12 людей, значить, треба ввести код 1, 3, 9, 3. Викручуємо графіку на мінімум, щоб було краще видно. І дивіться, ось це карта. І йдемо наліво від карти. І краще зробити звук великий, щоб чути, де пім. Тут буде рычаг. Треба його натиснути, щоб появився пім. Але якщо він появиться прямо біля вас, то ви тим путем уже не вернетесь, вам треба буде його якось мансити. І ще запомнити, він немного швидше, ніж ви. І дивіться, друзі, тут є от така от стіна. Зараз ми там знайти піма. Страшно, капець. І отут біля цієї стіни треба мансити піма. Капець, він далеко від мене заспавнився. Я даже зараз контент не запишу, як від нього мансить. Ну, поки його нема, дивіться, треба просто оббігати цю стіну. Отак от. Якщо він за вами жнеться, отак от оббігати просто стіну. І коли ви почуєте якесь сяйво, то ідіть туди, і там треба буде натиснути на перчатку counter. Вона світиться це от синім сяйвом, і вона така рожева з білими стрілками. Капець, я даже контент не запишу, де пім.
Чим дольше його немає, тим страшніше, капець. Де Пім? Де злий утёнок? Якщо чесно, я думав, це буде мені в пару раз важче, а я пройшов з першого разу. І зробіть звук вообще, взагалі на максимум ще краще, щоб почути це от пілікання перчатки. Капець, Пім де? Де Пім? Він десь в текстурах застряг. Капець. Ні, ну він би, якби він був би даже в другому кінці карти, він би до мене вже дійшов. Він, походу, забагався. І це відео буде без контенту. Ну зато з допомогою. Ну, треба отак от його мансити через цю стінку. Контрить. І якщо ви почуєте сяйво, то йдіть туди. І прямо на моєму місці, там, де я стою, отут от буде перчатка. Просто натисніть на неї. Клікніть. А якщо ви з комп'ютера, то мишкою. Блін, мені, походу, не везе. Я на 500 секунді знайшов. Ну, клікнув, получив counter. Я надеюсь, вы посчитаете це відео хоча б за контент і подсказки, і помощь, якщо тут не буде Піма. О! Ну ось, і так її получити. На самом деле це дуже легко. Дуже. Я навіть не думав, що це буде аж настільки легко. О, дропнув. І ось ця перчатка. Короче, обзор роблю. У неї сила 53, скорость, швидкість 17 і абілка counter.
Ось, якщо ви так от танцюєте, треба, щоб мене хтось ударив. Захотів ударити. Желательно нуб. Ой, як він соло дуже успішно. Ну, туди кінець. Чо я ж взяв перчатку цю? Я ж взяв. Блін, тоді я сліпий походу. А зараз у мене. О, ти цього кого спіздив. Ну ударте мене. Контент надо. О, в нього теж контроль. Та ну капець, відео без контента буде. Ну чо це? Де контент? Короче, сорян, що так довго. Контенту буде капець мало. Як ви задрали. О, може, він мене вб'є. Захоче, по крайней мере. Бісить, крыса. Вряд ли поверите, я ему рассказываю. Та блін, лагає. Ну, конечно же, він вряд ли поверить, бо я йому не розказував, даже канал не казав. Головне його не О, ну ок. Ось. Тут є чотири абілки, ну, чотири варіанти. І це все з аніме. Є One Punch Man, коли він робить удар смерті. Це я не знаю, що я зараз зробив. І, коротше, з чотири різних аніме є якісь чотири абілки. Сьогодні я вам показав, як отримати перчатку counter, а потім, може, покажу ще, які перчатки можна отримати. Всім пока!